Усім привіт! Ласкаво прошу вас у моє нове відео. Це буде відео про осінній декор моєї квартири. Сподіваюсь, вас також ним надихнути на створення затишку осіннього в своїх оселях, тому що ви мене під минулим відео своїми коментарями дуже надихнули на те, щоб пошвидше зняти це відео, тож давайте не зволікати. Починатиму я з цієї тумби. Все тут підготувала. Зараз трішки протру ці ліхтарики і буду робити в них осінні композиції.
I'm looking now, it's really far. I felt a tingle in my heart. The sun has set and stars will appear. In many ways it's great up here. Somehow life goes on, the stars we know are gone. In this lonely place, I still see your face. I go round and round until every sound is a symphony from my heart beats. Somehow life goes on, the stars we know are gone. Can you let you be everything for me? We still got a chance, so I stole a glance at your pretty smile for just a little while. Ooh, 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 ooh.
Насолодились гарною музикою, повертаюсь до вас голосом. Вирішила тут додати ось книги ще, окрім декору, бо, як на мене, так виглядає не наляпистіше, як комусь могло би здатись, а затишніше набагато. Ось тут вийшла гарна композиція, я спеціально підняла за рахунок шишок тут її, щоб ось цей ліхтар не був в рівень з ось цим. Трішки довелось тут повозитись, бо не знала, як розставити ці жолуді, щоб гарненько було, але в цілому мені сподобалось. Це, до речі, от свічечка. Ой, пахне так гарно. В цьому куточку я залишила ліхтар ось цей і вже повернула драбину і повішала свої текстуровані пледики сюди різні. І також в ліхтарик я ставлю ось цю лед свічку. Тільки поки що її вимкну, бо вона на таймері, і таймери ще дуже рано вмикати. Хочу раз увімкнути і потім уже з цим не морочитись, хіба якщо змінити батарейки, то лізти туди. І от, не повірите, хочу поставити сюди от ось цього декоративного гарбузика. Я його перед цим попрала. Але от що хочу сказати, що після того, як я його попрала, він став тільки краще. Він зовсім не збився, а навіть якось так округлився і став дуже прикольний. Брала я його декілька років тому в Сінсеї і планувала я його використовувати по-іншому, але сюди він мені найбільше підійшов. Я пробувала декілька різних варіантів, і от так мені подобається найбільше.
Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The tales we were told swore to never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart, dear Wichita. You wanted me to know, never ever let you go, dear Wichita. Surrounded by colors, it's such a sight, watching all the lovers fall into the night.
Так, ну мені подобається, що вийшло в цій кімнаті. Гарбузиків, як на мене, не забагато. Я полічила їх в цій кімнаті, тому що минулого року я отримала в коментарях за ці гарбузики, що я переборщила з ними і всюди гарбузиння, але насправді ви просто, напевне, вам в рекомендації не видає англомовні відео європейців і американців, і ви не знаєте, скільки гарбузів і взагалі декору вони використовують, а мені видає, і я надихаюсь цим, тому що в Україні знімають дівчата вже відео дійсно про декор е, до осені, може і хлопці вже знімають, але мені не попадалось. Але Ем, більше все ж таки цього контенту, я його дивлюсь багато, дійсно, мені потрібно це для надивленості, для того, щоб надихнутись і зробити потім гарно в себе вдома. І от коли я бачу такі кількості, то мої кількості в декілька разів менші не здаються мені за великими. І ще також я розумію, що мені деякі відео насправді не подобаються, в цілому декор не подобається. Але я звідти черпаю якісь ідеї окремі. І я за це вдячна людині, конкретно за цю ідею. І мені і в голову не прийде їй написати: фу, який в тебе жахливий декор. І навіть якщо я так вважаю, тому що я взяла в неї якусь ідею, надихнулась, і вже це відео мені принесло користь. Тому насправді я очікую від своєї аудиторії того ж, тому що коментарі негативні, вони так чи інакше засмучують, хоч ти розумієш, що це коментар, це хейт, і це також добре для просування відео в Ютубі. Але от коли вони особливо ще й там в наказному якомусь тоні або оцінюючи, типу несмак, та ні, в кожного свій смак, в кожного свій настрій. І тому хочеться робити кожного року, напевно, по-різному, тому що настрій різний. І от сьогодні у мене такий настрій. Можливо, за місяць я захочу все поміняти, але зараз мені дуже сподобалось те, що я зробила, принаймні в цій кімнаті. Тому зараз підемо творити все в інших кімнатах. І мені здається, що декору лишається у мене не так і багато. Я сказала в минулому відео, що у мене так багато декору, купу лишиться, а я бачу, що ні. І ніби і по полицях небагато декору не переборщила, але і лишилось його не так насправді і багато, тому супер, значить, не дарма я це все купувала. Наскільки не дарма купувала, що в процесі декорування пішла в Сінсей і докупила ще декору, благо він тепер недалеко, докупила ось цей пледик за шістсот гривень. І не дарма він дуже додав затишку, бо я сумнівалась, але от він повністю виправдав себе і свою вартість, бо це синтетика, але вона така дуже м'якенька і приємна, тому я дуже цим пледом задоволена, принаймні поки що. Також взяла ось такий гарбузик, хоч гарбузів у мене вже багато, і я про це казала, але хотіла я помаранчу додати в свій декор, тому що от мені саме його не вистачало. Також купила ось такі от листочки, хоч я би воліла, щоб вони були <laughs> без напису, тому що це вже дуже для мене на американський манір. Ну, thankful і grateful – це безпосередньо пов'язані написи з Днем подяки. Ми до Дня подяки взагалі ніяким боком, але листочки я такі бачила тільки от саме в такому виконанні, а вони мені дуже сподобались, тому вирішила взяти, і коштували вони дуже бюджетно, сімдесят дев'ять гривень. Ще в Лефарт забігла.
І купила там ось таку гілочку за сто шістдесят гривень. Вона піде у мене зараз разом з вами <laughs> і разом зі мною на кухню. І ще в Сінсеї взяла ось такого грибочка. Грибочків мені також би хотілося додати в декор, хоча не такого формату. Я бачила на сайті Сінсею інші дуже прикольні грибочки, але вже не встигну просто замовити, вже дуже хочу додекоровувати квартиру. Тому взяла такий про всяк випадок, можливо, щось повертатиму. І ще взяла ось таку свічечку на кухню. Pumpkin Pancakes, вона пахне от гарбузом, віддає таким, ну, не скажу, що суперприємний запах, якщо чесно. Але, може, коли буде горіти, буде по-іншому шлейф цей. Дуже колір мені сподобався, хочеться кольорів мені дуже додати цієї осені. Може, тому що я <laughs> минулого року робила, принаймні намагалась робити все білим. Весь декор такий білий, бежевий, тому цього року мені хочеться дуже додати кольорів і затишку. Показала вам новенький декор, тепер давайте зі старенького і новенького зробимо декор на кухні.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left is ash.
Another vice, grab my old lighter. This cigar helps me slow down. Thinking back to all I loved and lost. My heart is full and aching strong. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn.
Мені дуже подобається те, що вийшло цього року на кухні, максимально затишно по-осінньому, тому що, як ви бачите, вже почало дуже сильно темнішати. А сьогодні у мене ще був настрій зварити борщ. Деякі люди варять какао восени, я варю борщ. Це потрібно враховувати, що можуть ще з'явитись задачі, на які у вас буде натхнення, і не потрібно їх відкладати, щоб зробити декор за один день, наприклад. Тому я думаю, що я продовжу в спальні і кімнаті студії вже завтра. Зраночку якраз будемо застилати осінню постіль і робити декор в спальні.
Breaking feedback unless I'm gonna stay right here. Stay till it disappears.
І в кімнаті студії я не придумала щось, щоб особливо наставляти, та і в кухні декору достатньо, а вони суміжні, тому просто зараз порозкладаю тут текстиль.
Wait till it disappears.
В спальні, мені здається, вийшло також симпатично, але найбільше мені сподобалось, звісно, що у вітальні і на кухні, там все взагалі перевершило мої очікування. А ви напишіть в коментарях, яка кімната чи ідея вам сподобалась найбільше. І також нагадую вам, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Якщо ви живете, як і я, своє цивільне життя і декоруєте квартири, то принаймні ми з вами зобов'язані допомагати Збройним силам України, в тому числі фінансово. І ще хочу показати вам, як це все виглядає взагалі без світла, тому що це зовсім інша атмосфера. А я на цьому дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!